На Росії вибухи. Рашисти мають розплату за удари по Україні. Київ, Харків, Одеса, Суми. Ніхто нічого не забуває. І тепер Всесвіт карає як звичайні міста Росії, так і столицю зла Москву, де теж все запалало. Схоже, після візиту Зеленського до США Рафія різко почала горіти і вибухати. Відповідь за кожне злодіяння буде неодмінно. Що і як там горить у Росії, просто зараз будемо дивитись. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На Росії пролунали мегавибухи. Росія потрапила під обстріл, але більше того, подекуди це почалося із невідомих причин. Цього разу дещо відбулося і в Москві. Почнемо із того, що в одному із міст Рафії сталася гігантська пожежа після масштабних вибухів А З С. На кадрах, які ширили пропагандисти, можна побачити, як на місці утворився величезний стовп чорного густого диму. Вибух стався на А З С у районі міського округу Махачкали. Згодом стало відомо, що пролунало ще декілька вибухів. Вони сталися один за одним. Багато постраждалих, зокрема, було. Навколо знищено кілька будівель і машин. У будинках, що поруч і яким пощастило вціліти, наразі відсутнє електропостачання. Очевидці також писали, що епіцентр вибухів був розташований у будівлі А З С. Паралельно на Брянськ падають якісь бомби, а можливо, то П П О росіян промахнулися. Вибухнув і запалав завод. РосЗМІ пишуть про вибухи і пожежу під Тамбовом на території військового полігону в Тригуляї. За словами очевидців, вогонь підійшов до табору та оточив поселення. Будемо чекати більших подробиць від рашистських медіа. Ну і, звісно, вам про це звітувати. Більше того, масштабно палали поблизу Новошахтинська у Ростовській області. Очевидці бідкалися, що їх атакували чи то ракети, чи то дрони. Вибухівка впала і спровокувала надпотужні вибухи. Згодом стало відомо, що горіло у населеному пункті Нова Соколівка, теж на Ростовщині. Однак інші пропагандисти кажуть, що пожежа спалахнула начебто через падіння ракет чи дронів. На заході Москви спалахнула масштабна пожежа. Вогонь охопив усе. І згодом з'явилося повідомлення, що будівля обвалилася на всій площі. Небо над містом затягнуло густим чорним димом. Очевидці повідомляли про звуки вибухів на місці надзвичайної ситуації. А у тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи, і внаслідок яких спалахнула пожежа. Вогонь видно було в Кальміуському районі міста. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що пожежа спалахнула в районі базування окупантів. Раніше писали, що рашисти під виглядом гуманітарних конвоїв перевозять у вантажівках ракети для систем П П О та боєприпасів через місто. В Маріуполі велика пожежа в районі базування окупантів в Кальміуському районі в напрямку селища Сартана, зазначив Андрющенко і побажав, щоб у окупантів далі горіло ясно.
Ну, до речі, раніше Петро Андрющенко пояснював, що загоряння в рашистів в Маріуполі цього року виникають дедалі частіше. Причина їх проста. Окупанти здійснюють пожежі винятково за гроші. Зокрема, вороги хочуть отримати компенсації через пожежі від Ерефії. У Краснодарському краї палала база Молькіно, де колись базувалися бойовики Пригожина. Місцеві телеграм-канали повідомляли, що вогонь охопив адміністративні споруди, у тому числі будинок колишнього штабу. Зараз це місто нібито зайняв африканський корпус. Окрім цього, напередодні на Ерефії спалахнула масштабна пожежа на заводі «Пластик» в Тульській області. За даними соціальних мереж, загорівся недобудований цех у місті Вузлова на території заводу «Пластик». Площа займання перевищила тисячу квадратних метрів. Очевидці повідомляли, що дим від пожежі було видно за декілька кілометрів. Трішечки згодом стало відомо, що пожежа охопила більше двох тисяч квадратних метрів. Додають також відео із місця інциденту, де на місці працювало п'ятдесят співробітників ем ен ес та вісімнадцять одиниць техніки. Про причини пожежі не повідомляли. Ну а ми розуміємо, що причина всіх цих пожеж тільки одна – це відплата рашистам за всі ті обстріли, які вони влаштовують нам кожного дня. Адже стало відомо, що окупанти вчергове цинічно атакували ракетами і шахедами українські міста. Так у Сумах сталося два вибухи. Згодом стало відомо, що місто атакували безпілотники «Шахед». Сталося влучання у заклад охорони здоров'я. І про це повідомив виконувач обов'язки міського голови Артем Кобзар та міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Сьогодні вранці ворог завдав авіаційного удару по закладу охорони здоров'я в обласному центрі, застосувавши Б П Л А типу «Шахед». Попередньо є двохсоті та трьохсоті. На місці працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки рашистів уточнюються. Ідеться у повідомленні. Внаслідок першого удару було зруйновано перекриття декількох поверхів медичного закладу. Пацієнтів та персонал лікарні почали евакуювати. Після прибуття на місце обстрілу рятувальників та поліцейських окупанти завдали повторного удару, розповів Клименко. Вже після цього загарбники нанесли повторний авіаудар по Сумах. Відбувся повторний авіаційний удар в обласному центрі. Ворог спрямував Б П Л А типу «Шахед» на житловий сектор, розповіли в обласній військовій адміністрації. Наслідки цього удару те, що уточнюється. Також у Хмельницькій області пролунали звуки вибухів. Попередньо ворог атакував кинджалами. Незадовго до цього повітряні сили повідомили про ракети в напрямку Старокостянтинова. За хвилину вони здійснили пуски ракет «Кинджал». Фактично менш ніж за десять хвилин вони долетіли до Хмельницької області. Тоді вибухи чули у Старокостянтинові. Спершу повітряні сили писали про те, що на Старокостянтинів було випущено чотири ракети. Однак пізніше захисники офіційно уточнили, що було зафіксовано два «Кинджали». За попередніми даними моніторингових каналів, дві інші були фальш-цілями. Наслідки атаки наразі невідомі. Очікуємо на офіційну інформацію від обласної військової адміністрації.
Зазначимо, що окупанти атакують Хмельниччину другий день поспіль. Тож під час повітряної атаки силами П П О вдалося збити дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та шістдесят дев'ять Б П Л А типу «Шахед». Про це повітряні сили повідомили загалом. Також противник запустив дві балістичні ракети «Іскандер-М» із тимчасово окупованого Криму, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із захопленої території Запорізької області, а також сімдесят три шахеди із районів Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Орел Рашистської Федерації і мис Чауда з тимчасово окупованого Криму. Відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України, додали у повідомленні. Повітряні цілі було знищено у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Рівненській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. Водночас начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко заявив, що така атака на Київ стала вже десятою з початку вересня. За його словами, повітряна атака тривала у столиці майже три години. Посадовець наголосив, що, як і майже під час всіх атак протягом місяця, цієї ночі російська армія знову застосувала ударні Б П Л А. Попередньо без змін. Ті самі дрони на кшталт «Шахед». Вони були запущені із південного та північно-східного напрямків. На Київ баражуючі боєприпаси почали заходити кількома хвилями. Попко додав, що близько півтора десятка російських Б П Л А, які летіли на Київ, було знищено силами та засобами П П О. І за попередньою інформацією, відповідні служби зафіксували падіння уламків в Оболонському районі міста, через що було пошкоджено нежитлове приміщення. Ну, до речі, якщо говорити про Київщину далі, то під час повітряної тривоги двадцять шостого вересня в Києві пролунали потужні вибухи, які дуже добре чули мешканці. В К М В А запевняють, що в місті П П О не працювало. Що саме стало причиною гучних звуків у військовій адміністрації, не повідомили, але зауважили, що відповідь на це питання мають дати компетентні фахівці. Тож журналісти поцікавилися, що могло бути причиною вибухів у Києві. У фахівців Інституту геофізики імені Суботіна НАН України вчені кажуть, що відповісти однозначно, що причиною вибухів у столиці складно, але більше схиляються до думки, що це, ймовірно, результат роботи П П О, можливо, на підступах до міста. Мені здається, що це все-таки була спроба збити кинджал, який летів над Києвом, бо зазвичай вони летять у лоб нашій П П О. Можливо, були випущені ракети, які не влучили у ціль, і відбулася їхня самоліквідація. І саме ці вибухи почули кияни, розповідає Дмитро Гринь, доктор фізико-тематичних наук, провідний науковий співробітник Інституту геофізики імені Суботіна НАН Україна. За словами Дмитра Гриня, кинджал летить прямолінійно, без змін, і рашисти запускають їх так, щоб не можна було швидко визначити траєкторію польоту та збити.
Існує ще одна версія, що вибухи у Києві пов'язані з тим, що кинджали пускають з великої висоти, і вони заходять у щільну атмосферу на швидкості понад сім тисяч кілометрів на годину, що сприяє такий звуковий ефект, схожий на вибух. І з точки зору фізики такий ефект дійсно існує. В соціальних мережах лунають думки про те, що раніше кинджали теж літали високо над Києвом, тому скептично ставляться до такого пояснення вибухів, наголошує Дмитро Гринь. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.